Вітаю вас, шановні колеги. Сьогоднішня наша розмова про освіту чотири нуль. Шукаємо шляхи до подолання мотиваційної кризи. В грудні минулого року на засіданні Кабміну наше Міністерство освіти презентувало програму великої трансформації, як вони це назвали, «Освіта чотири нуль. Український світанок». Тож сьогодні замість НУШ, яка була піар-проектом, політичною ініціативою і, ну скажімо, спробою, можливо, реформ попередніх часів, тепер ми будемо говорити про світанкову освіту. Я, звичайно, іронізую, коли так кажу, але ось цей перехід від традиційної освіти до освіти чотири нуль – це не видумка нинішнього міністра, це загальна світова тенденція. От я про це зараз буду вам говорити. Чому освіта чотири нуль? Тому що всюди в світі сьогодні вона переживає свою кризу, нинішня традиційна освіта. І, по суті, треба перевинаходити школу заново. І всюди шукають, як ось оцю освіту винайти, щоб відійти від того, ну це, звичайно, жарт, в дитинстві в мене було всього дві мрії. Влітку, щоб корова здохла, а взимку, щоб школа згоріла. Мабуть, мотивація в цієї дитини була не дуже високою до навчання, як і до е, праці. Е, мотиваційна криза є глобальна, криза нинішньої моделі школи є глобальна. Всюди говорять про те, що е, ознаки, які е, та традиційна класно-урочна модель шкільної освіти, яку винайшов ще Ян Амос Коменський три з половиною століття тому, е, є досить сумні. От, наприклад, вперше в історії люди виходять зі школи менш креативними, ніж тоді, коли вони туди зайшли. А це дуже страшно, якщо сірість. Чи е, фундаментальна мета навчання зміщується до короткотермінової мети отримати оцінку чи скласти З Н О і багато інших ознак, які говорять, що так жити не можна. Тому маємо зараз глобальний рух станом на дві тисячі двадцять третій рік за освіту чотири нуль, за переосмислення нинішньої моделі. По суті, мова йде про те, що треба здійснити перехід від системи навчання, яка вчить стандартизованим якимось речам, до системи, яка б базувалася на задоволенні індивідуальних потреб кожної учня, яка була б достатньо гнучкою для того, щоб забезпечити кожному індивідуальну освітню програму, індивідуальну освітню траєкторію, індивідуальний темп руху і таке інше, і таке інше.
Далі, треба здійснити перехід від системи, яка намагається навчити на все життя, а потім, звісно, забувається, втрачається кваліфікація і таке інше, на все життя навчити тепер неможливо і не треба вчити вчорашнім знанням, тому що знання миттєво старіють. Тому треба вчити знанням, які ще не існують, і вчитися нам доведеться впродовж усього життя. Далі треба здійснити перехід від системи, яка орієнтується на, як пишуть, process-based, на е, процес навчальний, певною тривалістю, там дванадцять років, е, якщо мова йде про середню освіту і таке інше, і таке інше, на е, процес, який би був е, на засадах проєктів, вирішення проблем, де тривалість навчання не заміняла всі оці речі, які дають можливість опанувати ті чи інші вміння. Тому задекларовано головний принцип освіти чотири нуль – це повернення до людиноцентрованої освіти. Чому повернення? Тому що, скажімо, фундамент паростки людиноцентрованої освіти можна знайти, наприклад, ще в стародавній Греції. І ось оце слайд із міністерської презентації, який, в свою чергу, вони взяли із журналу Forbes, чи більшість тієї презентації матеріали Світового банку, як рухатись від освіти один нуль, яка на звичайній трансляції вчителем знань, до освіти чотири нуль, яка буде індивідуалізована, полімодельна упродовж усього життя, і вчитель, по суті, буде в ролі т'ютора, наставника, який допомагатиме опанувати ось ці основні компетенції: цифрові, технологічні, співробітництва, самоменеджменту, креативні, інноваційні, глобального громадянства і таке інше, і таке інше. Тобто має відбутися і відповідна еволюція мотивації. І ось вийти на зовсім іншу принципову модель мотивації, яка б уже підтримувала, розвивала краще мислення. Ну, наприклад, замість фіксованого мислення розвивала в кожного з нас перспективне мислення. Я можу, я вмію, я не приречений, якщо мені там від природи не маю я якихось здібностей, а я можу будь-які здібності розвинути. Перш за все, що в цій освіті чотири нуль, про яку зараз говорять і футурологи, і практичні педагоги, особисто мені імпонує. Я перш за все хочу розказати, розповісти зараз про ось цю глобальну ініціативу High Touch, High Tech for All. H T H T.
Нова глобальна ініціатива заради створення персоналізованого адаптивного навчання. По суті, ось це головна, е, головний напрямок прориву майбутнього. Тут намагаються поєднати можливості вчителя, high touch, оцей персоналізований людський дотик, і можливості технологій, зокрема, таких технологій, як, перш за все, штучний інтелект. Термін high touch, ну, дослівно перекласти його неможливо, по суті, мова йде про індивідуальний дотик, мова йде про людський зв'язок в процесі навчання. Максимально індивідуалізований, максимально адаптований до кожної дитини. Там. І, і от цей high touch повинен е, не всі ті речі, які пов'язані з технологічним суспільством, олюднити, ми б сказали так. Справа в тому, що зазнав фіаско міф про те, що по мірі розвитку технологій вчитель не буде потрібен. І ось тепер ми читаємо зовсім інше. Вчителювання – це не наука про ракети, це набагато складніше. Наука рухає молекули, а навчання рухає умами. Тому е, численні дослідження за останні два десятиліття вказують на те, що так, технології треба розгортати, але для того, щоб доповнити вчителів, а не замінити. Замінити живу людину е, з теплом людського серця, пристрастю і таке інше ніякі технології не можуть. Але оці два двигуни, ще раз повторюю, high touch, який забезпечують висококласні вчителі, зорієнтовані на персоналізовану освіту, і high-tech, які забезпечують такі технології, як штучний інтелект, це два двигуни прогресу освіти чотири нуль. І от саме прихильність до індивідуалізованого, персоналізованого навчання має виводити освітян за межі екрана, пристосувати до різноманітних потреб учнів. High touch – індивідуалізований і дуже кваліфікований дотик, який має сприяти такому налаштованому навчанню. Е, і, е, по суті, мова йде про т'юторські компетенції, які могли собі дозволити до останнього часу лише привілейовані приватні школи, а сьогодні ця технологія має бути масовою. І, е, власне кажучи, масовість багато в чому допоможе такий інструмент, як штучний інтелект. Зразки того, як це робиться, вже є.
Наприклад, Aleph Education активно використовує штучний інтелект для того, щоб індивідуалізувати навчальну програму. Далі штучний інтелект підбирає за твоїм рівнем те чи інше завдання, показує тобі результат, дає матеріал для аналізу вчителя, дає матеріал для аналізу батьками. Ну і, по суті, маємо індивідуалізований ось такий рух до нової освіти. High Touch і High Tech поєднуються не тільки в освіті, поєднуються всюди. Ну, наприклад, в індустрії туризму чи готельному бізнесі теж мова йде про поєднання high-tech і high-touch. Стратегічна дорожня карта ось цієї high-tech, high-touch освіти до двадцять п'ятого року, тобто найближчі три роки, шляхом використання інноваційних, інклюзивних підходів здійснити перехід до персоналізованого адаптивного навчання і мати від цього результат. Ключовий засіб, ще раз повторюю, це штучний інтелект і вчитель-т'ютор. Ось оцей термін high-tech, high-touch придумав ще в вісімдесят другому році Джон Нейсбіт. Він тоді видав свою книжку «Мегатренди», і е, в цій книжці він писав про те, що е, прийняття технологій, яка зберігає людську, е, нашу людськість, і відкидання технологій, які вдираються в неї, як про головне завдання для нашого розвитку. Цитую Джона Несбіта: «Більше високих технологій навколо нас потребує більше людського дотику. Хай-тек, хай-тач. Принцип, який символізує потребу в балансі між фізичною і духовною реальністю. Оцей розумний баланс треба шукати. За останні два-три десятиліття з'явилася куча, купа ресурсів, які допомагають цей баланс нам знайти. І ви бачите посилання на ці ресурси. Ну, тут мова йде, наприклад, про те, як це використовувати під час навчання інтегрованого курсу «Наука». Є навіть регіональні ініціативи, ось група Touch High Teach в Південній Флориді обмінюється практиками, які працюють в цій сфері. Можна говорити багато про це, але я хочу, підсумовуючи сказане, виділити ті десять кроків, які я на основі аналізу купи літератури для вас систематизував, для того, щоб дійти до освіти чотири нуль. Перш за все, і на цьому наголошується особливо активно, необхідно знайти і необхідно вкласти ці інвестиції в адекватну підготовку і розвиток освітян. Перш за все, інвестиції в освітян.
Причому мова йде на довго, акцент на довгостроковий розвиток, а не разові семінари з сертифікатами, які мало що дають. Другий крок – широке впровадження інноваційних педагогічних технологій, які б давали можливість навчати через гру, змішане навчання і інших сучасних педагогічних технологій. Друге – акцент на інноваційні педагогічні технології. Третє. Мають використовуватися нові інструменти освіти чотири нуль, зокрема штучний інтелект, які дають можливість враховувати потреби кожного учня. Четвертий необхідний крок. Слід докласти додаткових зусиль для того, щоб визнати освіту критично важливим сектором суспільного розвитку і, зокрема, забезпечити підвищення рівня оплати праці вчителів, заохочення більшої кількості працівників висококласних, розумних, щоб працювати в сфері освіти, для того, щоб в освіту прийшли най-най-най-найрозумніші, найкваліфікованіші, інакше нічого не буде. Далі, крок п'ятий. До освітньої сфери треба залучити носіїв додаткових ролей. Не лише традиційний вчитель, а і, наприклад, аналітики big data, великих даних, постачальники різноманітних сервісних послуг мають прийти, ну, скажімо так, не шкільні фахівці, в тому числі в шкільну освіту, для того, щоб її змінити. Крок шостий. Надати ресурси для батьків та позашкілля, щоб допомогти впровадженню освіти чотири нуль, тому що вона не тільки в формальному, а й в неформальному середовищі має розвиватися. Сьомий крок. Зосередити інвестиції в навчання та розвиток, які базуються на інноваційній педагогіці, рухати інноваційну педагогіку і вкладати в це гроші. Восьмий крок. Створити індивідуальні освітні акаунти. Ну, в багатьох це е, варіантах обговорюється, як це, але по суті, починаючи з дитячого садочку і закінчуючи виходом на пенсію, ось такий персональний освітній аккаунт має бути. І наповнювати його можна як в формальній, так і неформальній освіті. Ось такий собі паспорт моїх кваліфікацій. Далі дев'ятий крок – нові механізми оцінювання. Ті механізми оцінювання, які є сьогодні, не мотивують, не стимулюють. Зокрема, підкреслюю, переміщення уваги від формальних сертифікатів, оцінок, врахування років навчання до аналізу конкретних навичок і, власне, форми оцінювання мають бути спрямовані на те, щоб ці навички розвинути і виявити. Десятий крок – зосередитись на застосуванні навичок.
а не запам'ятовування як мірі розвитку цих навичок. Для цього слід використовувати дані в режимі реального часу, створити сценарії оцінювання, які дозволять дітям застосовувати ці навички. Тобто зовсім по-іншому нам за іншим сценарієм треба оцінювати те, що е, може учень. І е, не з акцентом на там, запам'ятовування, відтворення, а саме на застосування. По суті, підсумовуючи сказане, освіта чотири нуль – це трансформаційна зміна, спричинена використанням передових цифрових технологій, які ставлять учня в центр процесу викладання навчання, дозволяють йому керувати власним академічним розвитком для досягнення своїх унікальних цілей. Я хочу сам спланувати своє навчання. Я хочу ставити сам свої цілі. Тому від от тієї традиційної школи, яка нагадує радянський общепіт із принципом «їж, що дають», нам треба здійснити перехід до школи, яка буде більше нагадувати вишуканий ресторан, який дає можливість найрізноманітніші освітні меню собі замовити, обрати те, що смакує, обрати те, що ти можеш перетравити і засвоїти, і тоді від цього буде користь. В епоху High Touch і High Tech наше «хай так» чи наше «хай йому грець» призведе до того, що ми відстанемо від передових країн назавжди. Тому е, давайте слідкувати за тим, що відбувається в цьому світі, йти в ногу з світом до освіти чотири нуль. Це той рідкісний випадок, коли я вітаю ініціативу міністерства нашого, ну, тому що міністерство наше нічого нового не придумало, воно просто помітило те, що відбувається в світі, і спочатку акцентували увагу нашого Кабінету міністрів. Я сподіваюся, що далі акцентують увагу всієї нашої педагогічної громади. Ми будемо разом шукати в тому числі і мотиваційні механізми, як до цієї освіти перейти. Успіху нам! До зустрічі!